Екологічна акція на Замковій горі у Хусті о цій порі традиційна. Проте цього року є одна відмінність. Цього разу волонтери, депутати та громадські діячі об'єдналися і влаштували масове прибирання.
Збираються небайдужі люди, які хочуть, щоб замок наш, щоб історична наша е, замкова гора стала е, майбутньою такою величчю, щоб опять була такою, як, як колись раніше вона була е, нашою гордістю Хущина.
Спільними зусиллями трьох десятків волонтерів вдалося зібрати чимало непотребу. Сотню мішків зі сміттям вже вивезли на міське сміттєзвалище. До речі, співпраця з міською владою у волонтерської групи також налагоджена. Акція ж матиме продовження. Масове прибирання влаштовуватимуть щосуботи.
Звертаюся до всіх хустян, е, хто не байдужий до долі нашого Хустського замку, приходьте в суботу, е, листя, кущі зрізати, таке, щоб, ну, щоб красиво було, щоб люди, які приїжджають до нас в гості, щоб побачили, що тут є е, власні, е, живуть хозяєва в Хусті, чи як сказати. Щоб видно було, що тут люди живуть.
Наразі від чагарників очищають соснову галявину. Крім того, обрізають дерева та кущі від сухого гілля біля дороги, що веде до замку. Проте наведення ладу на замковій горі у волонтерів не єдина ціль, адже небайдужі не тільки за чистоту на горі, а й за те, аби туристи знали про історичні принади замкової. Отож хустяни виявили бажання встановити тут вказівники і інформаційну дошку.
Хочемо поставити там наверху, зробили площадку, хочемо поставити інформаційний щит, на якому буде вся історія Хустського замку розписана. Це спільно з міською радою будемо розробляти щит такий інформаційний, де багато хустян навіть не знають історію Хуста. Я думаю, вісімдесят відсотків хустян досконало не знають історію Хустського замку. От для того хочемо зробити інформаційний щит, щоб було красиво видно і люди могли побачити нашу, щоб прочитати нашу історію нашого замку. І так же само всі відвідувачі Хустського замку, які приїжджають, а людей багато приїжджає. Тому, я думаю, це би було корисно.